Каштанчик влаштував полювання. Всі від нього ховаються, а він їх шукає. Вони вже всі хитрі. Раніше тільки Паша знав, що як від каштанчика можна заховатися, а зараз всі стали розумні. І воно, бідне, бігає, ну, від нього не заховаєшся. Були напали все на нашу Белу з Жаночкою, зараз їх закриваю, поки всі гуляють. Сніжинка забігла прямо до них в вольєр, поцапали дуже вони, поцапали дуже Белу. І ці бояться, видно, їх. І ви боїтеся, чи що? Чи просто не хочете, щоб вони заходили до вас в вольєр? Якісь у нас недружні відносини. Кажи, що ж, наші ПТУшниці були лідерами, а тепер що? А тепер ці масою задавили, да? Вас тільки двойку, а тих воно скільки. Тих ураган. Знесуть на... Що, заховалися від тебе, да? Гремчик зах... Грем тук-тук-тук-тук і, і в домик. Каштан. Оце бач, які вони хитрі. Гля, опять ховаються, ховаються, ховаються. Не хочуть вони з тобою бігати. То що ти дуже в драки, так в, в іграх переходиш до, до бійки, до якоїсь неадекватної, да, Гремчик? Ці два брати між собою сцепились. Каштанчик, давай, в мене вже голова репається. Пошли з тобою диван лучше застелять. Пошли? Будемо застелять диванчик. А ці хай бігають тут. А ми з тобою протопимо пічечку, застелимо диванчик. Пошли. Все, ми з каштанчиком прийшли, будемо застеляти диванчик. Іди, каштанчику, будемо застеляти диванчик. Диви, опять розстелений диванчик. Диви, розстелений диванчик у нас. Розстелений диванчик, ти мені знов його не даси застелити. Ну, чим би дитина не гралася, ти ж би там не дралася з тими дурбецалами. Іди будемо застеляти. Іди, іди будемо застеляти. А, під'їсти треба. Попить, присушило. Котяра наша, Люся, льготчики. Пічка щось потухла, з мене такий розпалювальник, зараз прийдеться заново все робити. І чернушечка. Все, лягайте, зараз я розтоплю заново, щось у мене не вийшло. І під'їсти треба, і все перевірить всі мисочки. Ну тут же ж спокійніше, ну, і оце гуляє, гуляє.
Бігає два часа, потім приходить, дзюрить сюди. Це ми настелили, щоб він оце ж хоч не так розтікалось. Ну, може він тому, що може сходити в туалет тільки в безпечному місці. Не знаю, що в нього за приколи такі. Ну, гуляємо там, а ходимо в туалет в приміщенні. Ну, це тільки взимку він тут, влітку він в вольєрі, а взимку в нього ж там, де очні яблучка були, туди ж може холод заходити, мабуть, неприємно буде. Тому він у нас ось ось з Чернушкою, з Люсею, з котом. Це наші льготчики.